Вітаю усіх, хто цікавиться подіями у місті. Свою роботу розпочинає інформаційна програма «Южненські новини». У студії працює Володимир Курбатов. І сьогодні я і мої колеги розкажемо вам про таке. На Одеському припортовому заводі прийняли колективний договір на дві тисячі сімнадцятий рік. Морський торговельний порт «Южний» привітав своїх працівників із новорічними святами. Южненські творчі та спортивні гуртки починають підбивати підсумки року. На Одеському припортовому заводі пройшла профспілкова конференція. Заводчани прийняли колективний договір на дві тисячі сімнадцятий рік. Колективний договір був прийнятий на базі діючого. Зміни пов'язані зі збільшенням мінімальної заробітної плати. На конференції також говорили і про ситуацію на підприємстві, що склалася на даний час. Наразі питання з постачанням газу на підприємство не вирішено. На О П З готуються до зупинки виробничих потужностей вже наприкінці грудня. Проте на заводі сподіваються, що в уряді знайдуть можливості не допустити зупинки заводу.
Разве нельзя принять решение о том, чтобы привязать наш завод к Укргаздобыче, которая добывает украинский газ, который стоит себестоимость гораздо ниже, чем продают нам? Разве сегодня можно продавать предприятию «Нафтогазом» по почти по триста долларов, вгоняя нас в убытки? Государство вгоняет государственное предприятие. Дальше. Дайте нам свободу в выборе партнеров по покупке газа. И есть еще вопросы, которые, так сказать, решаются, и, но они, к сожалению, до первого января могут не решиться. Хотя правительство в состоянии решить и принять решение, как оно принимало это, такие решения в сентябре-августе.
Засідання сесії Южненської міської ради пройшло двадцять другого грудня. На порядок денний було винесено тридцять одне питання. Це вже друге пленарне засідання дванадцятої сесії. Раніше її довелось розділити для прийняття міського бюджету після затвердженого державного. Проте депутатам протягом двох тижнів все одно доведеться зібратися ще раз. Адже до Южного, як міста обласного значення, остаточна редакція держбюджету ще не надійшла. Людмила Паскаль, начальник фінансового управління, озвучила, що прогноз доходів міста складає триста двадцять три мільйони гривень. Проте майже вдвоє з двадцяти дев'яти до сорока двох і семи десятих мільйона збільшилася реверсна дотація. Тобто ці кошти Южний має перерахувати на користь держави. Фонд заробітної плати в місті було визначено із розрахунку збільшення з першого січня мінімальної. Тобто жоден працівник бюджетної або комунальної сфери міста не буде отримувати менше ніж три тисячі двісті гривень.
У дві тисячі сімнадцятому році додається навантаження на утримання медицини та освіти. Тепер державна субвенція розрахована лише на виплату заробітної плати працівникам. Окрім бюджету, депутати підтримали звернення Южненської громади до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради України з проханням вирішити питання безперервної роботи містоутворюючого підприємства Одеського припортового заводу. Повну версію засідання сесії дивіться у програмі «Об'єктив плюс». двадцять п'ятого грудня близько дванадцятої години в Южному сталася дорожня транспортна пригода. Дві автівки зіткнулися під час руху по проспекту Григорівського десанту. «Мерседес» в'їхав у «Жигулі». Остання машина здійснювала поворот ліворуч. Водій «Мерседесу» не впевнився у повороті, не витримав безпечну дистанцію та швидкість, пішов на обгін і сталося зіткнення. Автомобілі протягнуло ще на двадцять сім метрів до наступного повороту. На місце виїхали співробітники поліції та ДАІ. Пасажирів у автівках не було. Аварія обійшлася без постраждалих. Лише водій «Жигулі» через годину після зіткнення відчував нездужання. Його на обслідування забрала карета швидкої допомоги. Обидва водії не мешканці Южного. На державному підприємстві «Морський торговельний порт Южний» підбили підсумки дві тисячі шістнадцятого року. Святковий захід відбувся в урочистій атмосфері двадцять третього грудня. Керівництво традиційно нагородило кращих своїх працівників грамотами та подарунками. На заході побувала і Юлія Гринишина.
Урочистий захід розпочався з презентації підсумкового фільму про діяльність порту Южний за дві тисячі шістнадцятий рік. Таким чином, колектив підприємства пригадав важливі дати та події року, що минає. Зі словами привітання виступили виконуючий обов'язки директора підприємства Сергій Сарбаєв та голова профкому Сергій Маслов. Найкращих профі підприємства відзначили офіційними нагородами та подарунками.
пятого декабря шестого года я пришла работать в порт. Так что у меня этот год является юбилейным. десять лет в порту. Прошли как один день. Очень прекрасный коллектив, прекрасные начальники, прекрасные люди. Очень приятно работать. И очень хорошо и легко работается.
Ожидали сегодня получить грамоту?
Нет, не ожидала, честно говоря, не ожидала. Очень приятные чувства.
Я работаю на прекрасном э, предприятии. Я работаю в прекрасном коллективе. Несмотря на то, что э, наше предприятие сейчас, может быть, э, испытывает какие-то вот затруднения, э, ну, наверное, как и все, но я верю в профессионализм наших людей, нашего предприятия. Я достаточно долго работаю в порту. Коллектив у нас очень хороший, сплоченный, высокопрофессиональный.
И я думаю, что у нас все будет хорошо. Я уверена в этом. И мы приложим к этому все усилия.
Цей рік став складним для всієї морської галузі України. Проте завдяки плідній роботі працівників порт Южний не втратив лідируючих позицій.
Загрузка порта стала чуть-чуть, как будем говорить, чуть-чуть меньше. Вот. Но несмотря на все, мы видим, что все-таки порт выполняет по максимуму свои возможности, обязательства, и порт все-таки достиг хороших успехов в этом году. И надеемся, что в следующем году порт будет развиваться еще лучше, будет более стабильно в порту, и развитие пойдет еще больше.
Посмішку на обличчі та веселий настрій портовикам дарував музичний ансамбль «Народні музики» Палацу культури «Дружба». Творчий колектив не лише заспівав українські пісні, а й посіяв працівників порту.
Сію густо, перехресно, на добробут людям чесним, промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком!
дві тисячі шістнадцятий рік запам'ятається портовикам спортивними і виробничими перемогами, нагородами в різних конкурсах, знаковими святковими датами.
В южненських школах напередодні новорічних свят розпочалися святкові вогники для дітей. Один з них відбувся в загальноосвітній школі номер один. Захід проведений за мотивами казки Гофмана «Лускунчик і Мишачий король». Школярі поринули в веселі пригоди та розваги, боролися зі злими мишами та традиційно зустрілися з Дідом Морозом.
У справжню новорічну казку поринули маленькі школярі, де на шляху була зустріч з королем мишей, який відібрав Лускунчика чарівний меч. Щоб підказати добрій феї та принцесі, де його знайти, на допомогу їм прийшла зима. І який же новорічний вогник без Діда Мороза? Дізнавшись про біду Лускунчика, він взявся допомогти не лише побороти мишей, а й запалити ялинку. Не сиділи без діла і дітлахи, аби задобрити гризунів, виконали для них танець.
Мені було цікаво танцювати наш танець. Ми довго репетирували. Мені дуже сподобалось.
А в той час, коли тривали пошуки, школярі радо закидували один одного сніжками, відгадували загадки, змагались між собою у веселих конкурсах.
Ми з Дідом Морозом граємо в ігри і кидаємо сніжки такі. Я хотів побажати всім дітям, щоб діти вірили в, в, в чудо. Мені дуже подобається Подобається, коли ми грали в сніжки, танцювали, коли нам роздавали конфеты Дід Мороз.
Як і в кожній казці, добро перемогло зло. Миші здалися, шаблю знайдено і мир запанував між усіма. Історія для новорічного вогнику школярам була підібрана неспроста.
Коли ми проходили мистецтво Чайковського, я побачила, що дітки дуже зацікавилися цією музикою. І мені хотілося, щоб вони переймалися більше музикою, естетикою. І почали говорити про це, побачила, що їм цікаво. Саме перше і головне – це те, що треба товаришувати, і дружба перемагає завжди. Така у нас була на початку нашого свята таке вислів, що переможе тільки справжня дружба. І хотілося, щоб дітки тільки до цього прагнули.
По завершенню свята дітлахи традиційно отримали подарунки від Діда Мороза та фотознімок на пам'ять.
Дід Мороз та Снігуренька завітали і до навчально-виховного комплексу номер два. Старшокласники зустріли Новий рік. До свята учні разом із вчителями підготували розважальну програму. Захід розпочався з незвичайної новорічної історії. Дід Мороз вирішив знайти для внучки гідного нареченого. Серед усіх казкових претендентів Снігуренька знайшла справжню любов. І, як водиться у казках, все закінчилося хеппі-ендом. Святкування продовжилося привітаннями від школярів. До концерту учні готувалися заздалегідь. Попри старший вік, подбали і про яскраві образи. Завершився вечір новорічною дискотекою. Студія танців «Позитив» підбила підсумки минаючого року. двадцять п'ятого грудня вихованці колективу разом з батьками та наставниками організували святковий вогник. Позитивчики представили низку танцювальних номерів. Їх батьки не залишились осторонь і теж підготували творчий сюрприз. Вечірка мала новорічний дрес-код, тож більшість прийшли в оригінальних костюмах.
Свято позитиву відбувалось в одному з нічних клубів міста. В неділю тут вирувала таємнича новорічна атмосфера. Не лише діти, а й їх батьки представили публіці розмаїття образів. На вечірці можна було зустріти справжню Мальвіну, турецького султана, розбійників піратів, чарівних фей, зимових принцес та навіть Дракулу. Протягом всього свята діти витанцьовували на радість батькам.
Мне очень нравится сильно танцевать. Потому что я каждый день хожу на танцы, и, по, и у меня улыбка посмехается. Мне нравится ездить в Буковель, в Киев, в Коблево. Получать грамоты и медали. Я сегодня фея Блум.
На вечірці танцювали й батьки вихованців студії. Мами під керівництвом тренера підготували окремий номер. Дорослі зізнаються, що, віддавши дитину в студію «Позитив», самі почали полюбляти танці не менше за своїх діточок. Проте більш за все батьки радіють танцювальним досягненням своєї малечі.
Мою девочку я привела, когда ей было три годика, это было, ну, чуть меньше года назад. Вот, и когда привела, ну, кроме как просто делать какие-то движения мы не могли. Сейчас она уже садится на шпагат, она прыгает, скачет. Во-первых, у нее появилась энергия бешеная, просто сумасшедшая. Она, ей очень нравится. Когда летом у нас были каникулы, она просто не могла дождаться сентября, чтобы начать э, заниматься дальше.
Мой ребенок занимается два с половиной года уже танцами. Ну, решили отдать для общего развития сначала. У нас очень стеснительный был мальчик, а здесь как-то он вот насыщается этой энергетикой, позитивом, и он как-то стал более раскрепощенный. Ну и вообще для ребенка, для его развития, я считаю, что это очень хорошо танцами заниматься. И дети в таком возрасте уже достигли столько, ну, многого, уже проездили по пол Украины, и такие судьи у нас уже были серьезные. Я считаю, что для детей это в таком возрасте это вообще очень круто.
Деякі батьки привели своїх дітей в студію танців з самого початку її заснування. Олександр радіє успіхам своєї дочки та не виключає можливості, що свого підростаючого сина в майбутньому також віддасть в студію «Позитив».
Сын наш э, <laughs> видит все выступления, на всех выступлениях присутствует, он активный болельщик э, студии «Танцы Позитив». Ну, посмотрим, может быть, может быть, и тоже он пойдет. Приобрели очень много. Э, Во-первых, и в плане здоровья ребенок стал лучше себя чувствовать, и путешествуем по всей Украине, очень много повидали. Мы объездили, грубо говоря, и такие, в этом году мы были и Буковель, и Львов, город Киев э, ездили. То есть очень много. Э, Участвуем в разных фестивалях, разнообразие, знакомства, то есть общение, э, коммуникабельность ребенка и лидерские качества какие-то тоже проявляются.
Урочистим моментом вечора стала церемонія нагородження батьків та наставників студії.
Этот танцевальный сезон был настолько насыщен, мы привезли более тридцати кубков, более ста медалей. Дети возрастом четыре-семь лет э, объездили почти всю Украину. Самый запоминающий конкурс это был в Буковеле. У нас были звездные жюри Раду Поклитару, Виктор Павлик. Наши дети заняли первое место, мы заняли э, призовые места в сольных номерах. У нас, вот, к примеру, девочка танцевала первый раз, и она заняла первое место.
Також на свято завітали Дід Мороз та Снігуронька. Вони бавили малечу конкурсами та забавами.
Школа черлідингу «Імпульс» підвела підсумки своєї роботи за минулий рік. Дружня атмосфера, ніякого журі, медалей та конкуренції, лише святковий настрій та багато сюрпризів. Захід відбувся напередодні Нового року, тож не обійшлося і без традиційних героїв свята – Діда Мороза та Снігуроньки. Як відпочивають черлідери Южного, дізнавалася наша знімальна група.
У санаторії профілакторії «Портовик» відбувся святковий звітній концерт вихованців школи спортивного танцю «Імпульс». Перша частина зустрічі пройшла у вигляді показових виступів. Діти демонстрували свої досягнення за рік, проте цього разу вони танцювали лише для власного задоволення.
Сегодня мы дали возможность проявить себя совсем маленьким дебютантам. Э, Группа из детского сада «Теремок». Э, Еще одна команда. Э, Детям там от четырех лет. То есть они делают свои первые шажки, и сегодня у них был дебют. Я думаю, что у нас получилось э, то, что мы хотели, э, чтобы каждый ребенок танцевал в свое удовольствие.
Сюрпризом для всіх присутніх став номер від Чермам. Імпровізована доросла група підтримки виступає уже не вперше.
Это был сюрприз, у меня выступал ребенок, а потом это было такое попурри из э, танцев наших деток, да, где чермамы, вот мы месяц готовились, и вот такое у нас получилось.
Після короткої концертної частини розпочалося справжнє свято. На дітей очікував солодкий стіл та веселі ігри з аніматорами. Привітати танцюристів з наступаючими святами прибула Снігуронька та Дід Мороз.
Вы молодцы! Ну что, Дедушка Мороз, я думаю, пора тебе вручать подарочки. Давайте снова станем в круг большой, покажем, какие мы дружные.
Гучно відсвяткувавши, учасники школи черлідингу не розслабляються. Серед найближчих грандіозних планів підготовка до участі у чемпіонаті Європи, який пройде двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня у столиці Чехії.
Дитячий юнацький футбольний клуб «Портовик» при профкомі «Порту Южний» провів відкрите тренування двадцять п'ятого грудня. Позмагатися між собою вийшли не лише вихованці клубу, а й їх тати. Це перший подібний захід. Що з цього вийшло, знає моя колега Катерина Погребняк.
Сімейний турнір – це новинка у клубі. Організатори розповідають, задум націлений на популяризацію футболу в місті та залучення батьків до спільного корисного відпочинку з дітьми. Адже вболівати за чоловіків та синів прийшли і мами.
Свободное время мы э, часто собираемся с родителями, родительское собрание делаем, мы общаемся, если возможность есть, э, причем вот э, перед паузой, допустим, ново- новогодние праздники рождественские, мы будем собираться, естественно, в течение года, опять же, э, чтобы немножко раскрепостить и родителей, и детей, потому что все сейчас, у всех много забот, дети заняты в школе, э, родители на работе, и все забывают о том, что просто после работы нужно общаться со своими детьми, просто на любые темы, просто отвлечься и морально отдохнуть.
Усього було проведено вісім матчів серед вихованців клубу. У перервах в двобої вступали їх батьки.
Незвичний формат турніру вони підтримали дуже активно. Команди виступили у повному складі. Чимало тат у минулому серйозно займалися футболом, оскільки порт Южний має багаторічну історію розвитку цього виду спорту. Проте дорослі хвилювалися, аби не підвести синів.
Что папа сможет выиграть.
Ну, я хочу, чтобы папина команда выиграла.
Согласился легко и с интересом, потому что, во-первых, сначала поиграл сын, его команда, ну а затем уже папы должны внести свою лепту и посильный вклад.
Сын занимается, когда-то я занимался уже так для себя. Собираемся, бегаем раз в неделю, чтобы форму держать. Очень приятно, что тренер сделал такую программу на сегодняшний день, собрал родителей, как бы, и мы вспомнили молодость, и за детей поболели. Всем большое спасибо.
Організатори турніру мають далекосяжні плани і сподіваються до такого формату дозвілля долучити і мам вихованців клубу. Звісно, якщо ті будуть згодні. Маленькі футболісти ще поки думають, як підготувати найрідніших.
Ну, не знаю. Надо спросить.
Она будет бояться немножко. Страшно будет.
Но я бы хотел бы, но если не получится, так значит не получится.
Она, может, смогла, потому что она играла, когда училась в университетах, она играла за, она играла в футбол.
Надо маму тренировать, чтобы она играла. А не просто так пришла, ничего не сделала и ушла.
Після Нового року у вихованців портовика буде декілька святкових вихідних, але вже третього січня юні спортсмени продовжать режим тренувань, адже у січні та лютому на них очікують цілком серйозні турніри.
І це була остання інформація випуску. Свіжий вийде у середу двадцять сьомого грудня. Слідкуйте за подіями у нашому місті та будьте здорові!